Вітаю, діти, на нашому занятті з математики, а починаємо ми його з ранкового привітання. Доброго ранку, рідний наш дім! Доброго ранку діткам усім! Доброго ранку, сонечко ясне! Доброго ранку, місто прекрасне! І з гарним настроєм починаємо наше заняття. Отож ми з вами помандруємо до країни, в якій живуть розумні добрі жителі. Називається ця країна країна чисел, цифр та геометричних фігур. А потрапити до неї зможуть ті, хто знає жителів цієї країни. Спробуємо їх назвати. Це числа від 1 до 7. Давайте їх назвемо. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. А тепер давайте їх назвемо у зворотньому напрямі. 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. А чи знаєте ви сусідів цифри 3? 2 і 4. А назвіть сусідів цифри 6. 5 та 7. Ось цифра 4. Яка цифра менша 4 на одиницю? Так, цифра 3. Ось цифра 7. Яка цифра менше 7 на одиницю? Так, 6. А що ж більше 7 на 1? Якщо до 7 додати 1, ми отримаємо... Так, 7 додати 1 дорівнює 8. Привіт! Ось так! До 7 додали 1 і стало 8. І у мене 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8 рук. Ось так. Я складена з 8 цеглинок і у мене 8 рук.
А ось тут до мене хочуть прийти в гості інші цеглинки. Але в кожній двері може зайти тільки 8 цеглинок. Тож я запропонувала їм об'єднатися, щоб разом їх стало 8. Перші об'єдналися 1 та 7. Разом їх 8. Потім поєдналися 2 та 6. Разом їх теж 8. 3 та 5 об'єднались і утворили разом 8. А 4 та 4 теж зібрались разом і утворили 8. І ми потрапили у гості до цифри 8. Погляньте, яка вона цікава, а на що ж вона схожа? Якщо два бублики нулі покласти поруч на столі, то скільки буде? Відгадайно. Що там гадати? Та звичайно, хто два сказав? Той помилився. Ні два, а значно більше. Цифра 8. Де можемо зустріти цифру 8? 8 ніжок має павучок. Павучок малий трудівничок. Даром він часу не гає, візерунки в павутинні виплітає. Ти зі мною не знайомий? Я живу на дні морському, голова і 8 ніг. От і весь я восьминіг. Цифру 8 ми можемо помітити у ножицях, окулярах, сніговій бабі, велосипеді та зав'язаному банту. Цифра 8 приготувала для вас веселі завдання. Якщо ми з вами бачимо 8 лапок, то як ви гадаєте, скільки котів ховається за парканом? Так, два кота, бо у кожного з них по 4 лапи. Якщо ми з вами бачимо 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8 курячих лапок, то як ви гадаєте, скільки курей ховається за парканом?
Так, звісно ж, 4, бо в кожної курки по 2 лапки. Скільки зайченят завітало до нас на галявину? Полічіть їх. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Так. А тепер скажіть мені, скільки хвостиків у 8 зайчиків? 8 хвостиків, бо в кожного зайчика один хвостик. А щоб правильно виконати наступне завдання, вам потрібно згадати назви об'ємних геометричних фігур, вміти правильно лічити та бути уважними. Тож давайте назвемо об'ємні фігури, із яких Наталочка збудувала свої вежі. Куб, циліндр, піраміда, конус. Скажіть, якого кольору куб? Блакитного. Якого кольору циліндр? Червоного. Якого кольору конус? Зеленого. Якого кольору піраміда? Жовтого. З якої коробки Наталка брала конструктор, щоб збудувати цю вежу? Полічіть кубики, циліндри та піраміди і з'єднайте їх з коробочкою. З якої коробки Наталка брала конструктор, щоб збудувати цю вежу? Полічіть кубики, циліндри та піраміди і з'єднайте їх з коробочкою. З якої коробки Наталка брала конструктор, щоб збудувати цю вежу? Полічіть кубики, циліндри та піраміди і з'єднайте їх з коробочкою. Сьогодні ми з вами познайомилися з цифрою 8, дізналися, як вона утворюється, ще пограли в цікаві ігри, полічили, називали геометричні фігури. А я вам пропоную самостійно навчитися писати цифру 8. До нових зустрічей, малята! На все добре!